Всім привіт! Вже пів одинадцята я тільки прийшла, тому що було так багато масажів. І потім я пішла в басейн покупатися і купила продукти. Купила такі цукерки, якісь бом... бомки. Не знаю, що вони там всередині. Ну, такі. Якась називається Зозоло. Коротше, не важно. Потім такі трюфельні. А, далі купила салат Пітал. Салата сир твардий, гжанки, дресінг, печений курчак. Потім купила сир класичний кашубші. Ну, коротше, такий сир. Так, далі дві грушки конференційні. У мене завжди асоціація, що на конференцію ці грушки беруть. Потім пончики, такі трошки прим'яті, бо в рюкзакі. Два з ружей і два з карамеллю. Дуже голодна, креветки. Бо нічого не їла, не хватало по дорозі пончиків, бо хочу нормально їсти, щоб прийти перше, друге, а потім трошки пончика. Шинка вепшова, отака готова майже. Потім вонтромка з індика, печонка з цибулею. Печінка, потім яблука чотири штуки. Кстати, мені дуже допоміг кріп, укроп. Строганов з індика. Насіння. Все купила у Бідрьонці. Потім ще один салат. Макарони, олів, макарон, олівки, сир, моцарелла, курчак.
Ну, тому що помідори купити, наприклад, там шістнадцять злотих за кілограм, а, так, а такий салат уже тут всі составляючі дев'ять, вісім або десять злотих. Ну, то есть <clears throat> вигідно взяти уже приготовлений салат, просто його змішати і їсти. Ой, і хліб такий взяла, житній з хреном, з кшаном. Ну, ще такий напіток, сок, мархевка, ананас, бросквіння, помаранча. І половину випила. Ну, ця продукція Vital непогана. Коротше, зараз щось приготую, поїм. І ще хотіла б постирати, тому що завтра неділя, в неділю не хочеться нічого робити, тому треба сьогодні. Хоча вже дуже втомилася, звісно, без сил, але може я поїм, то в мене сили з'являться. Так пізно їм, тому що я не їла ввечері і буду їсти тоді, коли можу. Ну і, коротше, худну. <laughs> Комусь смішно, типа, ввечері їм худно. Реально худно, тому що стала їсти каші, трохи там м'яса і обличчя схудло і так схудло. На ваги стала, то менше стало. І плюс використовую такий гель для обличчя. І шкіра така класна. Фірми Apis, гідрогель. Не знаю, якось, а ось він. Це казати, під рукою не стоїть. От така фірма Apis. На офіційному сайті я беру цю продукцію. Дуже класно. Шкіра така м'яка, от коли отак от провожу, то вона без всяких ото таких пор, чи я не знаю, така якась на шкірі раніше була така нерівність, тобто сильно там, щоб морщини, воно, воно трошки розглажує морщини. Але сама шкіра така шовковиста, така прямо проводиш, і, ну, я ж знаю, яка вона раніше була. Дуже м'яка і дуже така делікатна. Плюс я масажними рухами майже кожного дня наношу цей е, пептидний гідрогель. Пінкнотка японська, екстракт живородку, каланхоє, гідрожелевий крем.
І, коротше, масажними рухами отак от наношу. Ну, реально результат відчувається. Так що такі-то справи. Все. Добраноць.